<clears throat> Прививка медвежого горіха, яка була зроблена в лютому місяці. 24 лютого була зроблена черенком. Ось прививка, і черенок пішов. Це медвежий на медвежий. І зроблена прививка почкою. Ось видно, що почка теж пішла, проснулася. Ще була там одна прививка. Це три прививки, ну одну я збив, не додивився. Так що от такі прививки, зимні прививки, що черенком, ось. Що почкою прижилися і пішли в ріст. Потім я зніму цю обв'язочку і покажу, як вони себе будуть почувати. Прививаю медвежий горіх сортом Джеферсон. І тут такий кусочок, о, ще є. Ще святковий лишився привитий, і там ще трошки. Така маленька діляночка тут 5 на 3. Ну тут напрививано всього, що вже і бірки постиралися ці назви. Але тут прививав все, що таке на високих, на маленьких штамбах. Все саме при саме лучше. І тепер не знаю, де який сорт. Конторта. От конторта червонолисна. Це її раз, два, це пішов і третій рік. Третій рік від прививки. Отак вона витягнулася, обрізана була. І це третій рік. Підв'язаний колишок. І витягується вона в ріст. От 3 роки конторті. І це буде їй десь буде 4 роки, коли вона вже буде така, як люди хочуть, гарна, вже розкручена цими, покручена гілками. От. І от питання, скільки стоїть отакий саджанець? Повинен стоїти отакий саджанець. 4 роки його витягуєш, підрізаєш, дивишся за ним, поливаєш, щоб він сформувався добре, гарно. О, отак.
Всі думають, що це все так скоро. І прививка. Вже пішов активний сокорух у медвежого горіха. Ну, не у всіх, але почався частково активний сокорух. В одних є, в других сокоруху немає. Взагалі стоять, не сочаться. І чим більше і чим нижче ріжеш, тим активніший сокорух. Через 3-4 дня почнеться в медвежого горіха активний сокорух, тому що оце тільки-тільки він почав плакати вже, то це вже через 3-4 дня і буде лятися з цього всього. Ну, поки зробив прививки трапезунда. Ще є подвоя. Подвоя стільки, що просто є ще. Ось стільки подвоя. Подвоя лишиться на другий рік, тому що сам я не справлюся і черенка вже стільки по товщині немає. О, і віддамо адміністрації на посадки, придорожні посадки, якщо захочуть, то віддамо половину, хай викопають собі, висадять для міста. Все.